Всім привіт! Сьогодні невеличке відео про індиків. У нас продовжується золота осінь, зараз початок листопада. Йдуть дощі, сьогодні якраз дощу немає, я знову випустила своїх індиків попастися. Випускаю на вулицю з одного двора і переганяю в садочок на інший двір. Цих індиків я вже показувала у попередніх своїх відео. Ви бачили, їм було місяць, два місяці, три місяці. Якщо цікаво, можете зайти на мою сторіночку в Ютубі і передивитися інші відео, які я знімала до цього. Сьогодні розкажу історію про свого дорослого індика. Виявляється, індики, самці, теж сідають на яйці. Для мене це просто велике відкриття, тому що раніше я такого не помічала ні в одного із своїх індиків. А індиків я тримаю вже більше десяти років. Ось тут у нас такий садочок, тут є рослини різні, батьки займаються декоративними рослинами для озеленення. І на цьому подвір'ї восени ми випасаємо своїх індиків. Зараз побачите, як індик іде на гніздо. О, індик іде на гніздо. Там в кущах є гніздо, якась індичечка зробила гніздо, несе туди яйця. А мій дорослий індик ці яйця зберігає. Вчора був дощ, він сидів на них, грів їх. Воно він іде, заховається в кущі зараз. А може при мені й не заховається, не знаю. Хтось мені казав колись, що індики, самці, висиджують індичат так само, як індички. У мене ніколи за всі роки утримання цієї птиці ніколи такого не було, щоб індик сів на яйця. А вчора я це побачила. Ось він побачив, що я його запалила і вирішив не йти на гніздо. Піду подивлюся. Може, там знов яйце є. Я вчора ті яйця забрала, тому що дощ був, ну вони пропали. А там кубло ось у них є. Поки що яєць тут немає. Ну, може, ще будуть сьогодні.
Вчора така неприємність сталася. Пропала індичка, може одна, може дві. Я до того своїх індиків не, не рахувала, а вже замітила на наступний день, що немає індички. Візуально я знала, що в мене чотири риженьких індички. Залишилось тільки три. Одна молоденька десь пропала. Може, де кудись до сусіда полетіла, не знаю. Ну, звичайно, що ніхто з сусідів її мені не поверне вже, напевне, вона десь там у борщі зварилася. А може, на дорогу вибігла, да. Собака, яка вхопила її. Не знаю, ну дуже шкода. І це ж вчора я замітила таку ситуацію з цим індиком. Прийшла перещитувати індичат після того, як замітила, що в мене пропала одна індичка. Дивлюсь, дорослого індика нема. Ну все, в мене вже серце опустилося, я вже розстроїлася, побігла по селу шукати індика. Ну, думаю, ладно, десь одна індичка пропала, може з нею там ще якась молоденька кудись полетіла. Ну, щоб дорослий індик пропав, це взагалі. Коротше, обшукала я його по селу, бігала, ну, не знайшла, розстроєна, вернулася сюди в садочок назад. Ой, як весело. Ой, як їм весело. Гамнюки кудись повтікали від мене. Ну і прийшла я сюди перещитувати ще раз. Думаю, де ж той індик великий пропав? Ну, дуже вже розстроїлася, не знаю вже взагалі. Зараз без індика дорослого ніяк, тому що індички ще несуться, молоденькі ще не несуться, а от дорослі індички ще несуться. Думаю, хто ж їх буде покривати, ці маленькі молоденькі індички, вони ще не активні. Підійшла отак, вони якраз паслися в цей момент отут. Підійшла якраз до забору. О, дивлюсь, індик сидить, боже, мене від душі відлягло. Дивлюся, а він... Думаю, що ж він сидить? Злякалася. Дивлюся, а він на кублі з яйцями сидить. Це диво дивне. Як це так в природі, що самець зберігає кладку? Ну, я знаю, що в деяких птиць таке є, там у страусів деяких, але щоб в індиків таке було, я ніколи не думала. Ну, взагалі-то в мене індички несуться в сараї, але так як зараз осінь і погода в нас дуже класна, тепло, ми їх стараємося десь в обід випускати сюди в садочок, щоб вони попаслися, отримали своїх ще вітамінчиків перед зимою. Поки що морозу в нас не було в Київській області, то ми їх випасаємо майже цілий день, десь починаючи з обіду і до п'ятої години вечора. Ну, я так зрозуміла, що не всі індички встигали знестися до обіду в сараї. І частина, може одна, може дві, оце зробила тут в цих кущах собі кубло.
А індик це яйця. Оберігав. І так він мене вчора налякав. Думаю, мало того, що індичечка молоденька пропала, ще індик дорослий. Але слава Богу, індик знайшовся. Ну, індичку дуже шкода. Це буде мені наукою, що треба за ними дуже сильно пильнувати. Ця птиця така дуже любить літати, пуглива. Ой, перепригує кудись, не знаю. Дуже розстроєна, але будемо жити далі, розводити далі. Ой, як весело, як весело. У нас дощі пройшли, мій хоздвір, як звичайно, позаливало. Знов болото там таке, я вже показувала в своїх минулих відео. Потоп в хоздворі, якщо цікаво, можете подивитися. Ось. То ми намагаємося їх, так сказати, на сухе випустити, попастися. Що, індик, чекаєш, поки я піду? Да, і все йде до тих кущів, бачите? Знає, що там яйця можуть бути. Я забрала вчора твої яйця. Ну як твої? Яйця твоїх індичечок. Забрала я їх вчора. Дощ був, вони мокрі були. Ну, ми їх з'їмо, ці яйця, ми дуже любимо їсти індичі яйця. Вони дуже ніжні, смачні, крупні, поживні. Ну, зараз вже такий сезон, що... Ой, йде, воно пішов, пішов, пішов. Поки я не бачу, він пішов. Пішов ховатися. Шукає яйця, навірно. Зараз піде, може, сяде, я вам покажу. Молода індичечка зацікавилась, куди ж це її батя пішов? О, пішов, пішов, дивіться, ховається. Ти подивися, він знає, що там яйця. Диво дивне. Пішов, а яєць вже нема. А, так до чого я? Ці яйця, які індички несуть у мене в сарай, в хліві там, то я їх зберігаю, і деякі є клієнти, які люблять виводити собі індичат на осінь. О, то ті яйця я реалізовую. Собі я вже не під... Ой, як весело, як весело. Ой, як хорошо. В хоздворі такого не зробиш, болота повно. Ось сухі яйці я, ну, такі, як потрібно, то я деяким клієнтам продаю. А ті, що я вчора знайшла, там було сім чи вісім штук, я не пам'ятаю. То ці яйця я помила, поклала в холодильник, і ми їх з'їмо. Вже частину навіть пожарили, дуже смачні. О, по-моєму, індик всівся. Зараз я вам покажу. Індика, може, у когось були питання, чи сидить індик на яйцях. Ну от, сидить. Це в мене, до речі, перший індик в моїй пам'яті <laughs> за весь час утримання цієї птиці.
Який отак себе веде, який зберігає яйця. Ну, я не думаю, чи він би їх висижував. А може би висижував, якби це літо було. Вон там він сидить, дивіться. О-о-о, побачив мене. Що ти, красавчик, там немає яєць. Дивіться, дивіться, втік. Ти подивися, який він. Батя. Батя, ти дивись, який батя. Це за мою практику перший раз отак, що індик отак хотів зберегти яйця. О-о, все, втік, все. Я його запалила, він утік. Ось така історія. Сумна і цікава одночас про моїх індиків. Якби ж кажу, вчора не пропала індичка. Я не знаю, чи одна пропала, чи пара пропала, тому що позавчора вечором я їх випускала, в нас дощ був, я їх випустила просто в провулок попастися на десять хвилин. Відкрила калітку, ну вони всі зайшли. Я закрила калітку, закрила їх в сарай і все, пішли в дім, переночували. Вчора зранку прокидаюся, батьки розказують, що ночував один індик на вулиці, молоденький. Думаю, що ж це таке, як це я їх могла прогавити, щоб всіх не закрити. Ну, думаю, прийшов та й прийшов, слава Богу. А потім, коли вже випускала індиків на вулицю, це вчора вже було, дивлюся, що немає одної риженької індички. Ну, просто візуально я знаю, що риженьких індичок у мене чотири, залишилось три. То я зразу зрозуміла, що одна пропала. А може ще якісь разом з нею пропали, не знаю. Надіюсь, що тільки одна. Ось така ситуація неприємна. Так що, хто тримає індиків, дуже їх пільнуйте. Саме краще їх тримати у вольєрі великому. Якщо вигул, то має бути гарно загорожений. Одне крило має бути підрізане, махове пір'я на одному крилі, щоб вони дуже сильно не перепригували, не перелітали. Якщо десь знайдуть дирку, можуть кудись втекти дуже далеко. Індики – це така характерна птиця. Ось. Тому, щоб не повторилась така ситуація, як у мене, слідкуйте. Ну, це більше стосується домашніх індиків, безпородних, мішаних, таких, як у мене, або е- породних індиків. Про бройлерів я не говорю, бройлери – це зовсім друга птиця. Вони так сильно неподвижні. Ой, як весело. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Ось. Вони такі мало рухливі. А от оці, то вони можуть куди хочеш запригнути і на кришу, і на сарай, і за ними дуже треба глаз да глаз. О, вже починаються ігри. Ну все, ось така історія. Дякую всім, хто дивився. Всім гарного дня. Тут сусідський котик гарний. Такий ніжний котик. І трошки наглий. Що ти хочеш? Йди додому до себе. Нехай тебе дід твій годує. Що ти? Мрр. Я не буду тебе гладить. Кузя, тихо! Не трися в мене. Конфлікт був у нас з нашим сусідом, дідом, який тримає цього котика. Не хотів його годувати. Я йому сказала, якщо не будете годувати свого кота, то я його сфотографую і виставлю на O L X. Приїде, хтось забере. Собі ми взяти не можемо, тому що в нас є свої коти. Ну не бігай за мною. А той дід наб'є, наб'є його і до нас через забор кидає. Це котик його внучка. Внучок приїжджає на канікули. А весь остальний час я так зрозуміла, що дід не хоче його годувати. Все, біжи звідси. Давай, шуруй. Ну, наче після того стало краще. Дивлюся, він такий ухожений, не худенький. Все, котяра, тікай. Такий ласкавий, мурчить. Всім пока.